Я підготувала проект на тему «Лісова аптека». І зараз ми з вами поговоримо про деякі лікарські рослини. Перша рослина, з якою ми познайомимось, це є ромашка. Ця лікарська рослина відома з давнини. Її застосовують при опіках, дерматитах, а ще вона збуджує апетит, знімає спазми мускулатури шлунково-кишкового тракту, має заспокійливі властивості. А тепер ми поговоримо про рослину, яку дуже бояться діти. Ви здогадалися, яка це рослина? Це кропива. Рослину застосовують для прискорення процесів згортання крові, поліпшення обміну речовин, зниження вмісту цукру в крові, також при стоматиті, ангіні, за... застосовують при випаданні волосся та як засіб боротьби з лупою. Рослину, про яку я вам розповім, це є звіробій. Звіробій називається так, бо отруйний для тварин. В народі звіробій називають травою від дев'яноста дев'яти хвороб. У давнину цю рослину вважали чудодійною. Звіробій збирають, коли він повністю розцвіте. У народі медицині звіробій застосовують для обробки ран та лікування болю, при лікуванні хвороб легенів, шлунка, кишечнику, жовчного міхура, при проносах і нервових розладах. А ще одна лікарська рослина, яка має чудодійні властивості, це є подорожник. Насіння і листя рослини – древній лікарський засіб. Препарати із подорожника мають тонізуючу дію, збуджують апетит, сприяють підвищенню гемоглобіну в крові. Листя використовують при ударах і порізах, наривах. Кашку із свіжого листя застосовують для лікування ран, набряках, викликаних укусами ос, бджіл, павуків. Сік подорожника – чудовий косметичний засіб. Входить до складу деяких лосьйонів.
Остання рослина, про яку я вам розповім, це цикорій. Ця придорожня трава має протимікробну і протизапальну дії. Застосовують при шкірних захворюваннях. Якщо приготувати звичайний чорний чай і додати сушеного цикорію, такий напій заспокійливо діє на нервову систему. До речі, корінь цикорію використовують як замінник кави.